Асиметрична ATA антена, у якої плечі асиметричні, фазування додатково не потрібно, анарени не потрібні, встановлена на штативі, підключений LoraSAT термінал. Ось він. Заходимо в режим пінгування. Потужність 20. На жаль, фокусується дуже погано. Пробуємо. О, отак. От бачимо другий пресет, четвертий пресет. І ще важливе зауваження. Чому може перезавантажуватися у вас ТДЕК? Тому що антена через кабель може давати наводки, тобто струм тече по кабелю. Для рішення цього робимо запірний дросель або декілька вітків і краще коло самої антени. Тоді вона буде працювати ідеально з будь-якою антеною. І, до речі, цю ATA можна зробити складною, розкладною. Як ото Шурик почав робити. Ось бачите, які великі рівні на антені ATA. Нічого не перезавантажується. Все arbeiten.
Ну, пресетів багато. Я навіть не знаю, навіть чекати не буду. Добрі, як бачимо, он другий, мінус 2, 37 непоганий. Он 68, оце практично самий класний зараз. Може, навіть буде позитивний рівень СНР.